Вітаю! У кожного з нас свої амбіції та цілі у житті. Вони часто залежать від нашого оточення, освіти, яку отримаємо, людей, з якими спілкуємось. Для учених з усього світу, наприклад, найвища нагорода – це Нобелівська премія. Її володарів у Дніпропетровську та й в Україні в цілому немає. Однак є ціла планета Нобеля, а лауреати Нобелівської премії навідуються у гості.
Dan Shechtman. Your discovery of quasi-crystals has created a new cross-disciplinary branch of science.
This is a symbol of the Nobel Prize.
Це і є відзнака Нобелівського лауреата. Кожен отримує дві. Та одну я загубив ще після церемонії у Швеції, а ця завжди зі мною.
Даніель Шехтман, фізик і хімік, завідувач кафедри матеріалознавства у найдавнішому університеті Ізраїлю Техніон, член Ізраїльської та Європейської академії наук. У дві тисячі одинадцятому році він отримав Нобелівську премію з хімії за відкриття квазікристалів.
When you receive the Nobel Prize,
Коли ви отримуєте Нобелівську премію, вам дають кілька речей.
this is one little one.
Перша – ця маленька штучка, ще золота медаль і сертифікат.
You get a gold medal.
Він відкривається як книга.
You have a certificate.
З одного боку усі дані, а з іншого ви бачите оригінальний малюнок, який відображає суть вашого відкриття. Малюнок робиться в одному екземплярі, жодних копій.
У Дніпропетровськ нобелівський лауреат приїхав презентувати свою програму розвитку дітей. Він пропонує уже із трирічного віку привчати малюків до науки та іноземної мови.
They absorb everything. So the question is, what do you put in their minds?
Вони схоплюють усе, і тут постає питання, що ви вкладаєте у їхні голови – логіку, раціональне мислення чи казки і всілякий нонсенс.
Do you put reason? Do you put logic? Do you put to tell them stories and all kinds of nonsense?
По-перше, вони нічого не забудуть. По-друге, слід розвивати в дітях логічне та раціональне мислення із маличку.
We choose
У сім років може бути вже пізно.
we choose rational thinking.
Чим краще розвивати інтелект та логічне мислення у дітей, впевнений науковець, тим більше шансів України отримати освічене покоління і своїх нобелівських лауреатів. До речі, в Україні ще ніхто премії не має, а от у Дніпропетровську біля одного з вишів є ціла планета Альфреда Нобеля.
Потом я говорю, а почему вы нам не сделать, Борис Иванович? Вы же можете у себя во дворе поставить нобелевский, нобелевских лауреатов во всех шести номинациях. Это будет интересно. Тем более это учебное заведение. Это как маяк, это как э, сразу определяет цели для молодого человека, который поступает. Вот Нобель, о котором мы говорим с вами. Вот такая, это размер медали, но там немножко больше, те, что на, на монументе.
Грошев – знаний у світі майстер-медальєр. Обличчя його творінь – королі, президенти, діячі культури, політики. Ернесто Че Гевара, Маргарет Тетчер, Анджела Девіс, родина Миколи Другого, Пабло Неруда. Планета Нобеля – найбільший проєкт за все життя Євгена Михайловича, бо є нескінченним. Скільки існуватиме премії, стільки у Грошева буде роботи над пам'ятником.
Вот нобелевские лауреаты, два тома. Лауреаты Нобелевской премии. Вот все их портреты за все годы. Вот отсюда я их брал.
А почалось усе, як це часто буває, випадково. Євген Михайлович зробив медалі шведському королю Карлу Густаву шістнадцятому до двадцятиріччя його вступу на трон. У відповідь родина монарха запросила медальєра до Стокгольма. Там на зустрічі в Академії наук згадали, що у дві тисячі першому році Нобелівський фонд святкує двохсотріччя з моменту заснування. Тоді Грошев і вирішив взятись за пам'ятник великим умам.
Мне интересна история, мне летопись в металле. Вот это, ведь это уже документ, это как от печать, как от монетного двора.
Взагалі, за кожною медаллю майстра особистість з її історією. Каже, в його витворах те, що робить людину людиною. Він працює з різними металами та найбільше з бронзою та сріблом. Його робочий час нічим не обмежений, натхнення, упевнений, для лінивих, тому дотримується режиму і постійно працює. Інструменти у Грошева найпростіші.
Еще мой дед мне говорил, много будет инструмента, разбалуешься. Я работаю, вот это вот все, что на руке, тут есть, но еще бормашина, все, больше мне ничего не надо. А все остальное, убираю все лишнее.
На медалях для планети зображає самого Нобеля на одній стороні, на іншій – портрет лауреата або символ організації, що отримує премію. Ескізів ніколи не робить, каже, щоразу імпровізує.
Все в рукопашную делается. Все рождается в муках, но муки-то добровольные. Металл Он сам по себе очень теплый, и он поддается тому, кто его любит.
Медалі із портретами Грошев просто дарує лауреатам. Відзначені вчені живуть у різних країнах, тому нагороди розкидані по всьому світу. Це, до речі, і надихнуло Євгена Михайловича зробити пам'ятник у вигляді планети, де зібрані усі премії.
Дело в том, что Нобелевская – это всемирная, самая почитаемая и самая э, уважаемая премия э, в мире.
Мало хто знає, що цієї найбільш поважної премії світу могло б і не бути. Як заснували фонд Альфреда Нобеля, ми дізнавались у Швеції, у містечку Карлскуга, де вчений провів останні роки свого життя. У шістдесят років Альфред Нобель купує маєток у шведському місті Карлскуга, нині будівля дім-музей. А це Пітер. Його робота – грати роль власника, адже він двійник Нобеля. Говорить тільки від імені великого винахідника.
Зі мною дуже важко мати справу, я дещо страждаю від депресії, не дуже товариський. Моє життя стало роботою, а робота життям.
Тут, у Швеції, Нобель винайшов штучну бавовну та шкіру, порох, який не димить, а також склав заповіт. Саме завдяки доленосному документу і виникла Нобелівська премія.
Över den återstående realiserbara
Те, що залишилося від моїх статків, буде покладено у фонд. Дивіденди від коштів мають піти на п'ять різних номінацій премії: хімія, музика, література, медицина та мир. Призи підуть тим, хто за рік зробив для людства щось надзвичайно корисне.
Французька родина Альфреда зажадала залишити гроші винахідника собі і спробувала оскаржити заповіт. Для цього потрібно було довести, що головне місце проживання Нобеля – Франція. Він дійсно мешкав там двадцять три роки, а у Швеції тільки три. Тож премії могло б і не бути. Однак суд знайшов лазівку у законодавстві.
Fransk lag sa så här.
Французький закон говорив, де у господаря стайня з конями, там і його дім. У мене тут було троє російських коней. Французький суддя вирішив, що мій дім тут, у Карлскуга, і заповіт діє.
Першу Нобелівську премію дали у тисяча дев'ятсот першому році. Її отримали Вільгельм Рентген за відкриття променів та Еміль Беринг за роботу над сироваткою проти дифтерії. Сьогодні лауреатів нараховується близько дев'ятисот.
Вот все нобелевские лауреаты здесь. Вообще сумасшедшая работа. Сейчас как-то думаю, неужели это <laughs> все я перепахал?
А сколько их тут?
Здесь восемьсот двадцать четыре, но тринадцать уже отлитые, еще добавится.
А вы помните, может, какие-то у вас есть любимые?
Да помню, да, ну, любимых кто? Ну, Бунин, конечно, любимый. Вот, много любимых.
Щороку із жовтня, коли оголошуються імена володарів премії, Євген Михайлович береться до роботи над новими медалями і заповнює ними вільні місця на шарі. Задум дніпропетровського пам'ятника нехитрий. Рука Альфреда Нобеля випускає планету нобелівських лауреатів, а над нею летить муза.
А что это вот за женщина? Что за символ? Вот?
Это символизирует как богиня разума и интеллекта, так, новая богиня. Просто как, как одухотворение, что ли.
Ага, она с кого-то с...
Нет, не с кого-то, не так. Да, да, да.
Працювати над планетою почали у дві тисячі сьомому. Основу конструкції створювали на Південмаші. Без секретних розробок не обійшлося.
Вот это очень сложная спираль. На ней же держится женщина, не прикасаясь к шару. Она висит, там очень сложный расчет был.
А, это отдельно разработка конструктора?
Отдельно, да, там работал это, да, профессор Дзюба. Он разрабатывал это дело из космических э, конструкторских чертежей.
На планеті усі лауреати та елегантний авторський знак, портрет і підписи на кожній медалі.
Долго еще планируете заниматься?
Но до последнего издоха. <laughs>
На сьогодні творіння Євгена Грошева – найбільший у світі пам'ятник Альфреду Нобелю та його премії. Були пропозиції поставити щось подібне біля ООН чи ЮНЕСКО. Та поки планета найвидатніших умів світу крутиться тільки у Дніпропетровську. Нехай досягнення цих людей надихають вас на власні перемоги. З вами була Олександра Марченко. Дивіться нашу програму і переконуйтесь, світ ближче, ніж здається.